Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Єрмак виганяє Тищенка. Ось що пише сам глава Офісу президента. Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут немає навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, її немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка я знаю давно, дійсно хрестив його сина. Але це було багато років тому. Я давно вже не приймаю його вчинки і не розумію їх, а тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність незалежно посад чи прізвище, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна з статусом народного депутата, пише Єрмак. А ось що говорив сам Тищенко в Раді про військового Гончаренко.
Ви тільки що образили військовослужбовця. Ви сказали, що якщо військовослужбовець звільнився з лав Збройних сил, то це він, значить, когось покинув своїх побратимів.
Так, він покинув своїх побратимів.
Так що значить має?
Він має бути поруч, там, здійснювати.
Людина служила, воювала, він все своє зробив з армії.
Ну, я так вважаю, ну це я, ну я вважаю, що людина, яка прийшла до хлопців, до своїх побратимів, вона не може залишатися хлопців і йти собі там щось А я не за нього, я про себе кажу.
Вони ж не вічно будуть в армії. Очевидно. Як ви можете за нього вирішувати, де йому бути? Ви самі в Верховній Раді, а він був, воював.
Ні.
Софія Федина у той же час пише наступне: Національна поліція України, Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань, Офіс Генерального прокурора. Де ваша реакція на побиття військового прихвостнями нардепа Тищенка? Володимир Зеленський, прошу зреагувати на злочинні дії щодо військового вашого депутата. Ніколай Тищенко, явно пора складати мандат. А ваші люди побили військовослужбовця при малій дитині, бо він зробив вашим боровам зауваження. Під час воєнного стану такі дії мають бути карані якнайжорсткіше. Військовий з позивним «Киянин» зазначає наступне.
Вітання, Україна. А друзі, сьогодні не про військові події, а про абсолютно ганебний випадок, який стався в місті Дніпро з нашим побратимом військовим із спецпідрозділу «Кракен», який, ви знаєте, дійсно як рубається на війні. Військовий знемовляв у коляски, гуляв по центру міста, побачив, що йдуть якісь озброєні особи в військовій формі зі зброєю і в масках, в балаклавах. Ну, відповідно, я б теж, може, спитав, ну, казаки, а що ви по городу лазите і з стволами, і в балаклавах? Ну, блін, може, ви ДРГ яка-то. Началось, короче, о грубості, там это, Коклета прийшла, там начала розказувати. Це супровід Коля Коклета, це народний депутат Коля Тищенко, да, абсолютно розумово обмежена персона, і це, як мінімум, його характеристика. Приїхали, вони там в Дніпрі кол-центри прибивали, да? Кол-центри – це на наших профілях військових збирають гроші з народу України і обналічують. Да? По всій Україні ці кол-центри працюють, їх кришують там кіберзлочинність і мусоров, і кіберзлочинність деяких інших структур.
Ну, зараз не про це. Позвав він ВСПшників, цей військовий, перевірте документи. Вони щось там дьорг, мик, смик, пісь, как, давай перевіряти документи у військового. Ну, це безполезні персони. І в той момент, коли він там ну, показував військовий, ззаді губаста особа на прізвище Андрієвська почала знімати його персональні дані. Він вихватив на телефон, каже, видали файли, ну, це мої персональні дані, я діючий військовослужбовець. Це понятно, що для кожного з нас це може бути небезпечно. Коклета забрав телефон і почалось. Начав мусор, там був не поліцейський, був мусор. Висить на руках, його ламать, крутить. І тепер, зараз повернусь трошки, ця особа губаста, да, Андрієвська, вона в базі «Миротворець», це сепарка з Дерляндії, ходить із діючим народним депутатом в супроводі мусоров. І тепер повернемося до персони цих шавок, які крутили військового. Раз вони зі зброєю в формі, в балаклавах, підозрюю, що частина з них, як мінімум, це діючі військовослужбовці, які приписані до якоїсь військової частини, і в даний час знаходяться на БРК, отримують соточку, плюс іще премії від коклет. Тому ми до них іще повернемося. А дуже мене, скажімо так, неприємно вразила ситуація, що багато прохожих оцих сикливих шлунків, які не заступилися за військових, а там багато там осіб мужського пола ходили. Чоловіків не було, а осіб мужського пола. Військово товкли, там хватав той мусор вонючий. По ітогу вияснилось так, що військового з немовля тягали ту коляску. Це дитина з немовля, це б я ходив по місту зі своєю дитиною гуляв, на мене напало шобло на чолі з діючим народним депутатом, мусором і купою непонятно хто, да, зі зброєю в балаклавах. Нормальна ситуація? Тепер же ж, який результат цього? Я, як звичайний військовий і сотні моїх побратимів, у нас думка така, що ми, проїжджаючи додому в тилове місто, будемо що нас? Ну, будуть нападати, шоблом бить, з мусорами, там, із якимись вояками, не поняв, в військовій формі, це може приватна охрана, чи хера вас знає, і з народним депутатом, і це все стається безнаказаним. Ні, ребята, це край, це точка. Якщо не буде зроблено прямих і конкретних висновків, а саме покарання за цей злочин, тому що це злочин проти військових уже, проти самої моралі і проти того, що ми захищаємо основи держави тут не для того, щоб, приїхавши додому, нас кожного нападали шоблом і товкли під байдужі погляди суспільства. Хоча у нас Рома Червінський сидить у в'язниці. Хто краще, більшого патріота в Україні, я не знаю, чим Роман Червінський. І він сидить у в'язниці.
От така вдячність суспільства, тому що воно зашугане, перелякане. Стосовно цієї ситуації і висновків, Верховна Рада має прийняти негайно постанову про позбавлення депутатського мандата Колі Коклети, Тищенка, да, його прізвище, в обов'язковому порядку. Мусора керівництво Нацполіції має звільнити з лав Національної поліції в обов'язковому порядку. ТЦК мобілізувати, відправити на фронт. І хай тоді дивиться в очі військових і походить на окопи, і зрозуміє, якою ціною все це добувалось. Персони оцих шнирів, які крутили військово, обов'язково встановить і оприлюднить, і вони мають понести покарання відповідності до займаних посад. Якщо вони не військові, мобілізовані будуть і відправлені на фронт в будь-який з підрозділів, з бойових підрозділів. Якщо цих висновків не буде зроблено, це значить, що в нашій країні абсолютно відсутня правоохоронна система, інститут права як такий. І це значить, що ми, кожний військовослужбовець у своїй країні в тилу, будемо незахищені. Раз велетенське місто Дніпро, да, не змогло захистити свого захисника, да, суспільства, то подивимося зараз, як держава, саме держава, державні інституції відреагують на цей ганебний вчинок. А ми уважно будемо спостерігати, чим все це закінчиться. І будемо дивитися, що ви, як представники влади, зробите з цими покидьками. Що потрібно зробити, я вам сказав. Отож, дивимося і спостерігаємо, але недовго.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.